Зараз ви дивитесь на наймолодшу в історії дівчинку серійну вбивцю, яка своїми руками позбавляла інших дітей життя. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Отже, дівчинку на фото звати Мері Флора Белл. Вона народилась двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого в містечку Ньюкасл на північному сході Англії та стала другою дитиною у, м'яко кажучи, неблагополучній родині. Незадовго до того, як Мері з'явилась на світ, її мати Бетті Белл виповнилось лише сімнадцять років. І вона була явно не в захваті від того, що вчергове стане мамою. Зі слів її сестри, одразу після народження Мері Бетті стала кричати та лаятись на персонал лікарні. Вона просто не хотіла, щоб ті клали маленьку дитину їй на руки. Відразливо дивлячись на доньку, вона сказала: «Заберіть у мене цю річ». Більшу частину часу горе мати проводила не зі своїми дітьми, а на вулиці. Працювала. Бетті була доволі відомою повією у Ньюкаслі, та навіть за його межами. Часто вона не з'являлась вдома цілими тижнями. Тоді з Мері та її старшою сестрою Кетрін сидів вітчим Вільям Біллі Белл, про якого відомо небагато. Хіба те, що при виборі між чаєм та кавою він завжди обирав віскі. Крім того, час від часу займався збройними пограбуваннями, за що зрештою і був відправлений за ґрати. Я сказав, що цей чоловік вітчим Мері та її старшої сестри, так як всі офіційні джерела так і стверджують, типу особа біологічного батька невідома. Втім, попри те, що Бетті побралась з Біллі Беллом вже після народження Мері, не виключено, що він міг бути її біологічним батьком. Словом, от прям точно невідомо. Але, як на мене, набагато важливіше те, що чоловік в принципі не займався вихованням дітей, а якщо і був прикладом для наслідування, то виключно поганим. Дитинство Мері важко назвати щасливим. Дівчинка неодноразово отримувала побутові травми, і що цікаво, виключно під час того, коли була поряд зі своєю мамою. Одного разу та вронила її з вікна першого поверху, іншого накачала снодійним. Випадково. Принаймні так казала сама Бетті Белл, яка заперечувала будь-які звинувачення у навмисному завданні шкоди дитині. Але погодьтесь, дорогенькі, важко назвати випадковістю те, що вона якось продала свою доньку психічно неврівноваженій жінці, яка не могла мати власних дітей і шукала альтернативні варіанти їх, скажімо так, отримати. Тоді старша сестра Мері, Кетрін, відшукала будинок цієї жінки і змогла вмовити її віддати дитину назад. Рідні Бетті Белл неодноразово пропонували їй забрати в неї обох дітей та навіть офіційно вдочерити, але Бетті відмовлялась. Скоріше за все, це пов'язано з її стосунками з іншими членами родини. Адже віддати чи навіть продати Мері комусь крім них, як ви вже зрозуміли, вона була не проти. Згодом, відтоді як Мері виповнилось п'ять років, Бетті стала залучати її для потреб своїх клієнтів. Так, ви все правильно зрозуміли, це матір року по версії курва гору пеклі крапка ком. До речі, раз вже згадали про інтернет, то буду вдячний, якщо допоможете набрати першу тисячу підписників в інстаграмі. Обіцяю не спамити і бути котиком. Дякую. Коротше, те, що Мері Белл зростала замкнутою та агресивною дитиною з не дуже стабільною психікою, як на мене, не дивно. У дівчинки постійно змінювався настрій, і багато років вона страждала від енурезу, нетримання сечі, яке типове для дітей, які постійно відчувають стрес. У школі, в якій навчалась Мері, практично не було дітей, які б добровільно проводили час в її компанії. Зате було багато таких, з якими вона билась. По суті, єдиною подругою для неї була тринадцятирічна Норма Белл, яка жила у сусідньому будинку. Попри однакове прізвище, вони не були родичками. Вперше Мері перейшла межу ще за два тижні до першого вбивства. Тут важливо дещо для контексту додати. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у Ньюкаслі проводили міську реконструкцію, в рамках якої в багатьох районах міста зносили старі будови, щоб на їх місці побудувати сучасні будинки. Втім, всі ці знесення, як ви розумієте, відбувались не в один день і розтягувались на роки. В цей період місцеві діти часто гралися у цих покинутих будинках або ж біля них. Одним з найпопулярніших таких місць у Ньюкаслі був пустир неподалік від залізничної колії, паралельно якому йшла вулиця Сент-Маргаретс Роуд. Отже, одинадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Мері разом з Нормою Белл відвела трирічного сусідського хлопчика на дах закинутого бомбосховища, щоб нібито там разом погратися. Та якщо це й було грою, то явно не тією, в яку б той хотів погратися. Мері зіштовхнула його з висоти двох метрів десяти сантиметрів на землю. Побачивши, що він не рухається, дівчатка злякались та одразу ж втекли. Втім, на щастя, хлопчик вижив. Отримав сильні рвані рани голови та все ж вижив. Незабаром його знайшли на вулиці Сент-Маргаретс Роуд у крові та стані шоку. Батькам він розповів, що його скинули з бомбосховища Мері та Норма Белл. Втім, хто саме з них це зробив, він не пам'ятав. У той же день батьки трьох інших дітей звернулись до поліції зі звинуваченням проти Мері та Норми у тому, що вони намагалися задушити їхніх дітей. Поліцейські поспілкувалися з дівчатками та їх батьками. Мері повністю заперечила будь-які спроби когось задушити чи будь-яким іншим чином комусь фізично нашкодити. А ось Норма Белл одразу ж здала свою подругу, заявивши наступне.
Мері підійшла до однієї дівчинки та спитала, що буде, якщо когось задушити. Він помре? Тоді поклала руки на її горло та стиснула. Дівчинка почала червоніти. Я сказала Мері зупинитися, але вона не захотіла. Потім обхопила горло Полін, і та також почала червоніти. Підійшла інша дівчинка Сюзан Корніш, і Мері зробила з нею те ж саме.
Поліцейські повідомили місцеву владу про дані випадки. Втім, через вік дівчат ніяких дій, крім серйозної повчальної розмови, з кожною з дівчат вжито не було. двадцять п'ятого травня того ж року Мері Белл заманила чотирирічного хлопчика на ім'я Мартін Браун в одну з покинутих будівель на вулиці Сент-Маргаретс Роуд і задушила своїми руками. Після чого, залишивши його лежати просто на брудній підлозі, втекла. У той же день приблизно о шістнадцятій тридцять троє дітей випадково натрапили на бездихане тіло чотирирічного Мартіна. Навколо його рота була піна, а на одязі сліди крові. Діти вибігли на вулицю та покликали першого дорослого, якого побачили. Ним виявився Джон Гол, місцевий працівник. Він одразу ж почав робити серцево-легеневу реанімацію у надії врятувати хлопчика. У цей момент до кімнати зайшли дві нерозлучні подруги – Мері та Норма Белл. Гол гукнув, щоб ті забирались геть, та продовжив спроби реанімувати Мартіна. На жаль, в нього нічого не вийшло, адже хлопчик вже був мертвий. Вибігши з будівлі, Мері та Норма відправились до будинку, де жив Мартін, та повідомили його тітці наступне. З одним із дітей вашої сестри щойно трапився нещасний випадок. Ми думаємо, що це Мартін, але ми не можемо сказати напевно, тому що він весь у крові. Після чого відвели нещасну жінку до цієї самої будівлі. Біля тіла вбитого хлопчика слідчі знайшли напівпорожню баночку аспірину, через що спочатку припустили, що він помер внаслідок отруєння, передозування. Та вже наступного дня розтин тіла показав, що це не так. Відомий британський судмедексперт Бернард Генрі Найт не знайшов слідів насильства на тілі дитини і визначити причину смерті не зміг. Втім, зауважив, що теоретично інша дитина могла б задушити жертву, не залишивши слідів, через невелике фізичне навантаження. Та зрештою було винесено відкритий вирок, тобто смерть підозріла, але жодних задовільних версій у слідства не було. У те, що інша дитина може бути вбивцею, ніхто у Ньюкаслі не вірив. Ну, тоді. двадцять шостого травня на свій одинадцятий день народження Мері жорстоко побила молодшого брата Норми Белл. Їй було важко відірвати від хлопця. Це вдалося лише його батьку, який просто вишвирнув Мері з дому. Пізніше у той же день вони разом з Нормою пробрались у дитячі ясла, де влаштували справжній погром. Розмалювали стіни, розірвали купу книжок, поперевертали столи, стільці. Але найцікавіше, лишили після себе кілька записок. Ми вбили Мартіна Брауна, чорт би побрав виродка. Це було написано в одній з них, але також були і інші. Я вбиваю так, щоб повернутися. Геть, ми вбиваємо. Стережіться Фані та Едика. Але перед Едиком там літера П. Це просто цензура.
Ви миші, бо ми вбили Мартіна Го Брауна. Ви краще дивіться, навколо відбуваються вбивства Фанні та старого цензура Едика, якого ви цензура ахаєте. Дорогенькі, без цензури записки, прям оригінальні їх версії, будуть у телеграм-каналі «От зараз і дізнаємось». Підписуйтесь. Всі ці записки невдовзі потрапили до рук поліції. Якби вони поставились до них трошки серйозніше, скоріше за все врятували б життя ще однієї дитини. Але копи нічого з цього не сприйняли серйозно, просто списали на дитячі витівки. Декілька наступних днів Мері продовжувала приходити до будинку Браунів. Вона постійно діставала його родичів питаннями по типу «А що ви відчуваєте зараз? Чи бракує вам Мартіна?» І все таке інше. двадцять дев'ятого травня, коли родина готувалась до похорону, Мері та Норма Белл вчергове прийшли до його будинку. Побачивши матір хлопчика, Мері сказала, що хоче його побачити. І коли жінка відповіла, що, на жаль, її син вже помер, вона відповіла наступне. «О, я знаю, що він мертвий. Я хочу побачити його в труні». Пізніше в школі під час творчого завдання Мері намалювала малюнок мертвої дитини із написом «Пігулки». Вчителя це не збентежило, так як на той момент всі діти в школі тільки говорили про це вбивство. Але, як ми знаємо, Мері залишила на папері щось більше за прояв своєї уяви. Після поховання Мартіна місцеві жителі організували демонстрацію, на якій закликали владу скоріше знести всі будівлі, покинуті будівлі. На фото, яке ви бачите зараз, а якщо не бачите, подивіться, будь ласка, на екран, дві дівчинки тримають транспаранти із закликом це зробити. Ту, що з правої сторони, звати Мері Флора Белл. У цей період вона ставала дедалі жорсткішою. Одного разу навіть побила свою єдину подругу Норму, прокричавши «Я вбивця». А зовсім скоро підтвердила, що це не лише слова. Важливо, в цьому відео немає рекламної інтеграції, але є посилання на мій Patreon в описі. Дякую всім, хто долучається і таким чином дає мені змогу робити контент стабільно. Я це дуже ціную, ви прям любов. Це все, повертаємось до історії. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Мері Белл разом із Нормою грали з трирічним хлопчиком на ім'я Брайан Гау біля будинку, де він мешкав. Тоді ж з кухонного вікна батьки хлопчика востаннє бачили його живим. Дівчатка вмовили Брайана пограти разом з ними в цікавішому місці, а саме на пустирі біля залізниці, неподалік від будинку, де Мері вбила Мартіна Брауна. Там просто на вулиці Мері схопила хлопчика та однією рукою затиснула йому ніс, а іншою здавила горло. Норма спостерігала за всім зі сторони і нічого не робила. Коли Брайан перестав дихати, обидві дівчинки просто втекли. Втім, менш ніж за годину повернулись з ножицями. Ними Мері вирізала на животі хлопчика літеру «Н», потім переробивши на «М». Ініціали подружок. Також відрізала йому волосся, порізала ноги та сильно понівечила геніталії. Тіло Брайана поклали між бетонних плит на пустирі, вкривши ріденьким шаром трави та бур'яну, а ножиці сховали неподалік, після чого відправились додому. Пошуки Брайана розпочалися вже за пару годин після його зникнення. До них долучилися усі рідні та їх сусіди.
Тіло знайшли у той же вечір о двадцять третій десять. Прибувши на місце злочину, поліцейський відмітив синюшній колір губ та кілька синців на шиї жертви. Цього разу слідчі вже не відкидали версію, що вбивця дитина. Всі рани були нанесені дуже легко, без використання великої сили. Ніхто не хотів, щоб вбивця лишався на свободі, тож всі сили поліції були кинуті на цю справу. До розслідування залучили більше сотні детективів, завдяки чому вже до другого серпня вдалося опитати тисячу двісті дітей. Опитували лише тих, хто проживав у тому районі, де знайшли тіла хлопчиків. Серед усіх опитаних своєю поведінкою поміж інших вирізнялись лише дві дитини. Дорогенькі, можете здогадатися з першого разу, як їх звати. Можете навіть зробити це в коментах для того, щоб це відео побачило на одну прекрасну людину більше, лише з тих людей, які цінують україномовний контент. Дякую. Мері та Норму Белл бачили разом з Брайаном в день його смерті, тож їх опитували особливо ретельно. Норма не могла приховати захвату від того, що з нею відбувається, і постійно посміхалась. Їй явно подобалось бути частиною розслідування. Втім, на всі питання слідчих відповідала ухильно. Типу нічого не знаю, нічого не бачила. Мері була ще більш скритною та підозрілою. Свідчення обох подруг були явно непродуманими та суперечливими. Та всі ж обидві підтвердили, що дійсно бачили Брайана у день його смерті. Щоправда, лише до обіду. Що було після обіду, вони не знають, так як пішли додому. Слідчі відчували, що щось тут не так, і дуже м'яко, без погроз, продовжували опитувати Мері та Норму на наступний день. І цього разу Мері розказала трішки більше. Ніби згадала, що бачила, як з Брайаном грається якийсь е, восьмирічний хлопчик. Більше того, коли вона йшла вже додому з Нормою, побачила, як він його вдарив. А пізніше в той же день побачила ще більше, як цей хлопчик зламаними ножицями намагався відрізати коту хвіст. До того ж, хлопчик був весь у траві та якихось бур'янах. Далі цитата. «Я бачила, як він намагався ножицями відрізати коту хвіст, але з ними щось було не так. Частина ножиць була чи то зламана, чи зігнута». Саме після цієї заяви чоловік, який вів ту справу, Джеймс Добсон, зрозумів, що Мері Белл абсолютно точно причетна до вбивства Брайана Гау. Адже ніхто не знав про ножиці, крім поліції та вбивці. До того ж, хлопчик, якого нібито бачила Мері з Брайаном, у той день був в місцевому аеропорті, що підтвердило багато людей. Хоча прямих доказів, що саме Мері є вбивцею Брайана, слідчий не мав, четвертого серпня все почало складатися саме собою. У той день Норма Белл вирішила зізнатися у тому, що саме зробила її подружка Мері, і розказала про все батькам. Ті, в свою чергу, запросили слідчого додому, сказавши, що їх донька хоче зробити заяву стосовно смерті Брайана Гау. Добсон одразу ж приїхав до будинку Белів, уважно подивився на Норму та попросив спокійно розказати все, що вона знає. І дівчинка розказала, що була присутня на пустирі під час того, як Мері своїми руками задушила Брайана. Більше того, вона додала, що Мері поділилася з нею тим, що Їй дуже сподобався процес вбивства. На місці злочину Норма в точності показала, де саме лежало тіло Брайана та де були кинуті ножиці, якими Мері його понівечила. Цього вже точно не міг знати ніхто, крім слідчих, виконавців злочину або свідків. Наступного дня, п'ятого серпня, Джеймс Добсон прибув до будинку Мері Белл та ще раз опитав її про події тридцять першого липня. Цього разу дівчинка сильно переживала, постійно плуталась у показаннях та зрештою заявила: «Ви намагаєтеся промити мені мізки. Я найму адвоката, щоб він витяг мене з цього». Розслідування тривало. сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року більше двохсот людей прийшли попрощатися з маленьким Брайаном Гау. Серед них був і головний слідчий у його справі, пан Добсон, та одинадцятирічна Мері Белл. Добсон не спускав очей з Мері, яка стояла в перших рядах біля будинку Гау. Коли з нього винесли труну з маленьким хлопчиком, чоловік похолов від жаху. Ось що він побачив. Мері стояла та сміялась, сміялась і потирала руки. Я подумав, боже мій, я повинен її заарештувати. Вона скоїть ще один злочин. У той же вечір Нормі та Мері Белл було висунуто обвинувачення у вбивстві Брайана Гау. Почувши це, Мері заявила: «Мене це влаштовує». Також підтвердила, що дійсно була присутня при вбивстві хлопчика, але що його скоїла Норма. Крім того, зізналась, що це саме вони з Нормою відповідальні за потрощені ясла. Нагадаю, це сталося на наступний день після вбивства Мартіна Брауна. Але слідчий і так вже знав, що вони є автором записок. І хоча в одній з них було написано, що автор несе відповідальність за смерть Мартіна Брауна, Мері це заперечувала, казала, що це був просто жарт. А ось Норма Белл не заперечувала і розказала все, що знає про вбивство Мартіна Брауна. Пізніше судово-медична експертиза показала, що волокна одягу дівчат в точності збігаються з тими, які знайшли на тілах обох жертв. Та хто конкретно з дівчат вбивця, чи, можливо, вбивці обидві, було невідомо. Результати психологічної експертизи показали, що Норма Белл має інтелектуальну затримку у розвитку, але крім того є цілком врівноваженою дитиною. А ось Мері Белл четверо різних психіатрів поставили один діагноз – психопатичний розлад особистості. Зрештою, сімнадцятого грудня шістдесят восьмого року, після дев'ятиденного судового процесу, Норму Белл було виправдано і з неї зняли всі обвинувачення. А ось з Мері Белл зняли лише обвинувачення у навмисному вбивстві та визнали винною у ненавмисному вбивстві обох хлопчиків. Вона отримала покарання у вигляді позбавлення волі на невизначений термін. Загалом вже дівчина провела за ґратами одинадцять з половиною років і вийшла на волю у тисяча дев'ятсот вісімдесятому у віці двадцяти трьох років. Вона отримала право на повну анонімність і почала нове життя під новим ім'ям у новому місті. І вже за чотири роки народила доньку, яка, звісно ж, нічого не знала про минуле своєї матері.
Ну, до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Тоді дізналась. Журналісти відшукали Мері Белл та влаштували справжнє полювання на її сім'ю, після чого вона знов змінила ім'я та ще раз переїхала в іншу частину країни. Зараз Мері Белл має бути шістдесят п'ять років. Цікаво, чи здогадується хтось, дивлячись на неї, коли вона грається зі своїми онуками, що саме вона зробила з їх однолітками у дитинстві. А також чи здогадується хтось, що робили з самою Мері, коли вона була ще дитиною. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі. Я неймовірно ціную те, що ви проводите свій час зі мною. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. З вами був Вусаня, побачимось вже на наступному тижні. А поки подивіться ось це відео або ось це. Вони реально класні. Все, па!